Так ви вже точно оце у город їдете, син забирає.
На. Буду жити в многоэтажному домі. Хата називається Бенхаус.
Що воно таке?
Така здоровена хата. На самому там верху.
Ага. Ого.
Угу.
Ну так, як ми домовлялися, я ж вашу хату за 5 тисяч забираю?
Куме, моє слово закон. Я вам більше скажу, куме. Я вам за 5 тисяч, як договарювались, крім хати, ще й всю свою пасіку віддам.
Ні, ми так не домовлялися. Хату беру, а пасіку не треба. Забирайте з собою.
Отуди на гору, на Бенгаус туди. Та ви, куме, ну ви ж самі посудіть.
Мені не треба.
Воно ж одна полезність тих бджол, га? Ото дивіться, медовуха, прополюс, от тобі мед, от тобі воск, та все що завгодно. Все ж полезна штука бджоли.
Та я їх боюся, вони мене ще покусають.
Кого ти боїшся? Бджол? Та вони в мене дресіровані, куме.
<laughs> Таке скажете, дресіровані.
Не вірите? От знаєте, давайте так, куме. Я вас, от скільки зараз?
Без 10 годин.
Отак. Я вас на годину в городі на пасіки біля любого дерева прив'язую, і якщо за годину хоч одна бджола вас вкусить, я вам з хати пів грошей скощаю, а?
О, це діло.
О!
Тільки давайте для смілості я вип'ю. <laughs>
Давай скрепимо це діло. Ну що, куме, вибирайте, яке дерево?
Ну, давайте оце.
Ну, давай, пішли.
Ну, ось, оце дерево.
Отут і в'язать?
Ну, а як же?
Роздівайся.
Що, наголо?
Ну а як, бджоли, як? Ну що? Держи. Що, за годину прийду.
Не запізнюйся.
Ой, кум. Ну, що, куме, як діла? Що, куме? Бджоли покусали.
Ні. Бджоли якраз і не трогали.
О, а тоді що?
Куме, ви мені тільки чесно скажіть. А що у вашого телятка мами нема?